Ходи, моя радість. Усім привіт! Сьогодні ми з Кірою хочемо розповісти, як ми почали привчати її до горщика.
Ня, ня.
Дякую. Це був такий цікавий процес, іноді не такий простий, але як ви побачите, у нас все вийшло. І ми хочемо поділитися нашим досвідом, можливо, він буде корисним і для вас. Ми почали привчати Кіру, коли їй було майже рік.
Ня.
Ми побачили, що в неї такі вже перші поштовхи до того, що вона вже готова.
Я ляду, отак.
Вона почала триматися так ручкою внизу живота, або коли хотіла пісяти, то завжди казала «ой».
Ду.
І ми вже е, були впевнені до того, що вона вже готова ходити самостійно пісяти без памперса. Ми вирішили для себе, що горщик у нас буде стояти тільки у ванній кімнаті.
Мама. Ляду.
І це, я вважаю, був найкращий наш вибір, тому що в Кірі вже підсвідомо заклалося в голівці, що попісяти вона може ходити тільки туди. Ми поставили горщик біля унітазу, і коли я йшла в туалет, я її брала з собою, я брала її за ручку і казала: ідем, будемо пісяти. Вона сідала на свій горщик, я сідала на унітаз, своєю мімікою показувала, показувала, що я щось там роблю. Вона сміялася, ми брали з собою книжечки, у нас такий арсенал, запас, запас книжечок був, е, лежав біля горщика. Але з часом їй це набридло, і вона відмовлялася йти, сідати зі мною в туалет.
Уда, уда.
І тоді навіть бувало часами, що вона й плакала, коли я казала, ідем на горщик.
Уда, уда, уда.
Тому ми вирішили трошечки відпустити і е, сховали на деякий час горщик, е, щоб вона трошечки відвикла від нього.
Уда, уда, уда. Я да.
Через деякий час ми дістали горщик і поставили знов біля унітазу і купили їй ляльку теж з горщиком, поставили теж біля її е, в ванній кімнаті. І коли ми йшли, я з собою ляльку, і вона садила їй лялю пісяти і сама сідала. І це так ввійшло їй в привичку, що вже через деякий час вона почала пісяти в горщик. Коли вона перший раз попісила в горщик, це е, було для неї щось. Вона почала кликати і тата, і бабусю, щоб вони всі побачили, що вона е, це зробила. Ми її хвалили за це. Звичайно, були і промахи, пісяла в, в колготки. Ми її не сварили за це, але коли знімали колготки, я знімала і показувала, дивися, ти це могла попісяти в горщик. Е, так, вибір горщика, в нас горщик самий простий, і це теж головне, щоб чаша виймалася. Тому що дітки завжди повторюють за мамами, що вони роблять. Е, коли я виймала, мила, Виливала вміст в туалет, вона це теж хотіла повторювати, і щоб, бо цілий горщик він такий масивний, то вона, що, вона виймала сам, саму цю чашу, мила горщик. Їй було це теж цікаво, тому що вона пісяла і знала, що вона може це зробити, погратися там водичкою, я їй це дозволяла. І так в нас це війшло в привичку. Почала проситися на горщик. Ми відмовилися від памперса, коли ложили її вдень спати. Ми перед тим, коли спати йти, то я їй казала, йдемо попісяємо, і вона йшла пісяла, і ми лягали спати. Це теж дуже великий плюс. Зараз ми пробуємо, їй зараз майже два рочки, і ми пробуємо її відвчати від памперса на ніч. Я їй кажу, коли ми йдемо лягати спати, то я їй кажу, іди принеси свого горщика. Вона йде е, в ванну кімнату і несе горщика і ставить біля ліжечка. Так що е, я думаю, що в нас це не багато займе часу. Е, ну, такі в нас, така в нас історія привчання до горщику. Я думаю, що вам буде щось, щось ви візьмете з того, що, як ми це робили. Поділіться своїми історіями в коментарях, як, як у вас це все відбувалося. Я думаю, е, де мамам, які е, готуються до цього, щоб привчати дитинку, буде цікаво почитати. Так що дякую вам, підписуйтеся на наш канал, буде багато ще чого цікавого відео. Па-па!